Як побудувати маршрут за допомогою планувальника маршрутів evua. Ось він у нас тут рядом поряд з Waze. Хочемо їхати ми у Львів. А, наприклад, отак. Побудувати маршрут. Маршрут через зарядки. Вибираємо, скільки у вас реально від нуля до сотні проїжджає кілометрів. Тут написано, що чотириста дев'яносто п'ять, але ми не віримо B Y D, зараз плюс виключення. Коротше, перестрахуємося, ставимо сто сорок. Е, на початку сто відсотків заряду і хочемо приїхати, щоб було шістдесят відсотків. Почати будову маршрута, він будується. Будується раз, будується два. О, все побудували. І тут є такі, типа, Magic паличка, вона зараз безкоштовна, але буде потім за гроші. Ставимо, нажимаємо, і він сам там алгоритми приміняє, дивиться, що да як. Ось, перша остановка у нас буде ВОГ, а потім Гарбуз. Нажимаємо ОК. Все, маршрут побудовано. Ось наші деталі маршруту. Ми їдемо, ми при-, приїдемо через п'ятсот сорок шість кілометрів. А, приїдемо через вісім годин. І це з урахуванням того, що ми будемо робити з шість зупинок. А, ну і типу заряджатись. Але по факту ми будемо не шість робити, а скоріше за все чотири, бо ми перестрахувалися. вісім годин і чотири зупинки. В крайньому випадку, якщо там не буде світла, то шість. Отака от класна прога. Почати рух за маршрутом і можна відкрити Google Maps.